Привіт! Наразі хочу вам показати, як я зав'язую, поєдную ниточки в полотні. Не люблю вузли, але іноді стається і таке. В роботі ниточка кашемір з шовком дві тисячі дев'ятсот метрів на сто грамів. Тобто нитка дуже тонка, і зафіксувати її будь-яким грубим вузлом буде помітно в тонкому полотні. Тому скористаємося ткацьким вузлом. У нас є два кінці обірваної ниточки. Наша задача праву частину ниточки утворити в петлю. Тобто ми беремо ниточку, кінчик її прокладаємо поверх нитки. Так. Утворили петельку. Ліву ниточку наша задача продіти через цю петельку. Прокладаємо її знизу, ввели в петельку знизу, петельку переклали в ліву руку, зафіксували, ліву ниточку далі ведемо, прокладаємо під правою ниточкою, огинаємо і вводимо в петельку зверху. Усі чотири кінчики ми маємо підтягнути. Особлива увага на ліву частину петельки, вона не повинна перекинутись направо, тобто отаким красивим вузлом воно і має все закритись. Оп, все. Наш міцний, майже непомітний вузол готовий. Відрізати кінчики і працювати далі. Дякую.